Війна змінила все – від редакційної політики до технологій телемовлення. Українські медійники опинилися у реальності, де важлива не лише швидкість, а й точність, безпека та цифрова стійкість. Про сучасні виклики говорили медійники у Чернівцях під час форуму «На зв'язку. Медіастійкість і цифрова трансформація в умовах війни». Зустріч провели напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку.
Говорячи про роботу буковинських медіа, ми будемо говорити саме про роботу під час воєнного стану. І зіткнувшись от з тими всіма викликами, які сьогодні присутні, починаючи від вимкнень електроенергії, фінансового становища, кадрового потенціалу, тому що, безумовно, зараз є кадровий голод у наших суб'єктів у сфері медіа, з питаннями бронювання працівників. От усі ці проблемні питання, які виникають у їх діяльності, вони дають раду і вони в цей непростий час випускають новий контент, протидіють дезінформації, вони комунікують зі своїми слухачами, глядачами, читачами.
Учасники форуму наголошують, саме зараз українські медіа працюють у найскладніших обставинах за всі роки незалежності.
Найважче нам всім в плані саме медіа – це боротися з фейками, боротися з цими діпфейками, боротися з інформаційними психологічними атаками і так далі. Війна показала те, що зв'язок – це не просто технологія, зв'язок – це стратегія, зв'язок – це сталість самої держави.
Цифровізація і технології постійно оновлюються. Втім, для суспільства це не завжди працює на благо. Вплив блогерів зростає, та не завжди вони можуть перевірити інформацію, яку транслюють на велику аудиторію. Тоді як класична журналістика працює з офіційними джерелами і у рамках редакційної політики.
Насправді присутність блогерів у нашому житті – це чудово. Я пам'ятаю, що ще у 2010 році я читала Дена Гілмора, у якого є книга, називається «We are the media», «Ми медіа». І саме там він розповідав про те, що сьогодні кожна людина може бути медіа. Кожна людина має в руках смартфон, вона може відзняти якийсь класний, потужний момент, який відбувся ось відразу з нею на вулиці чи десь. І таким чином вона має інформацію. Медіа більше не є монополістами інформації. Кожна людина тепер має доступ до інформації. Це прекрасно і це чудово, тому що ми живемо в той період, коли ми можемо отримувати надзвичайно багато інформації з різних джерел. Але виникає одна велика загроза. Цю інформацію потрібно дуже добре перевіряти. І тут постає питання обізнаності, грамотності, інформаційної гігієни.
Попри виклики, медійники щодня виходять у ефіри, аби глядачі та слухачі вчасно отримували важливу інформацію. А з іншого боку, задача медіа сьогодні в умовах війни – не перевантажити негативом, наскільки це можливо.
Я розумію, що людям дуже важко, Переживати день, коли в усіх новинах, в усіх соціальних мережах несеться щось дуже негативне, ці всі кадри страшні. Тому все одно ми намагаємося якось знівелювати, якось заспокоїти, знаходити щось хороше, можливо, і хороша погода, яскраве сонце, нова музика, якась хороша подія. У нас приходять діти на ефіри, ми любимо про дітей говорити, що от дітки – це наше майбутнє, і вони показують класні результати в своїх сферах, це спортсмени, це вокалісти, це танцюристи. Тому ну, намагаємось якось так виходити з ситуації.
Двоє працівників телеканалу C4 нині у складі Збройних сил України – Петро Гайдащук і Тетяна Таран. Чекаємо на вас вдома. А всіх дотичних до комунікацій вітаємо з професійним святом. Нехай комунікація буде прозорою, плани стратегічними, а результати відчутними. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.